Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Тема нашої програми – успішна реалізація проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України, які втілювали в життя проєкти минулого року. Гості у студії, їх сьогодні двоє – це заступниця директора департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради Ольга Коваль та Віталій Крупіцький, виконавчий директор благодійної організації «Благодійний фонд Мережа сто відсотків життя Дніпро». Вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Ольга, не вперше ми у цій студії говоримо про цю чудову програму, яка допомагає реалізовувати проєкти і допомагати нашим захисникам. Розкажіть, будь ласка, про цей конкурс, нагадайте нам про нього та про його умови.
Програма співфінансування проєктів допомоги силам безпеки і оборони була прийнята міською радою за ініціативи міського голови два роки тому з метою допомогти силам безпеки і оборони та підтримати, простимулювати тих, хто їм допомагає, тим, хто збирає донати, ще не втомився і працює в цьому руслі задля нашої перемоги. Співфінансування проєктів, воно здійснюється за результатами конкурсу, на конкурсу проєктів на допомогу силам безпеки і оборони. Участь у конкурсі можуть прийняти благодійні фонди, громадські організації, юридичні особи і фізичні особи-підприємці. Основною умовою в конкурсі є отримання заявки від військової частини або сил безпеки і оборони на необхідні для них товари. Щоб ми бачили, що це дійсно попит військових, а не так захотілося учасникам нашого конкурсу, та надання співфінансування своїх проєктів. Існує два види проєктів. Це малі та великі. Малі проєкти, вони повинні бути не менше, ніж п'ятсот тисяч гривень до одного мільйону. Сума за великим проєктом повинна складати більш ніж один мільйон гривень і до десяти мільйонів. Відповідно, учасник повинен гарантувати співфінансування своїх проєктів не менше ніж двадцять п'ять відсотків, якщо він подається на малий проєкт, і не менше п'ятдесят відсотків, якщо він подається на великий проєкт. Існує категорії проєктів. Це придбання товарів за такими категоріями. Це техніка, туди входить будь-яка техніка, це прилади, устаткування, автомобілі, ну, будь-що потрібно військовим. Це безпілотні літальні апарати, засоби зв'язку і амуніція, але в амуніцію не можуть входити зброя і одяг.
А от так от коротенько про ці умови. На, забула сказати, що кожен учасник може подати по два проекти. Неважливо, це буде два малих, або два великих, або один малий, один великий.
Пані Олю, скажіть, будь ласка, який досвід ви отримали минулоріч і з якими проєктами вдалося попрацювати і реалізувати їх?
Минулого року ми проводили конкурс два рази. У нас була достатня сума, а сума за проектами була до одного мільйона гривень. У нас було сім переможців цього конкурсу. Загальна сума проєктів склала п'ять і сім мільйонів гривень. Співфінансування з міського бюджету учасники отримали, всі учасники отримали у розмірі чотири і один мільйон, і вони надали свій відсоток співфінансування один і шість мільйонів гривень. Вони подавали різний відсоток співфінансування, у нас було від двадцяти п'яти до сорока, навіть до сорока відсотків були такі учасники, котрі подали, хотіли дуже виграти, <laughs> подали великий відсоток. Якщо подивитися на категорії, то найбільшим попитом військових користується це придбання техніки і, звісно, дронів. Їх завжди не вистачає. А, от, тому сорок п'ять відсотків від загальної суми це була техніка і відсотків тридцять п'ять, мабуть, це були, була закупівля дронів. Усі наші учасники, вони, це дуже досвідчені фонди. Вони не перший рік допомагають військовим, і не тільки, вони допомагають цивільному населенню і внутрішньопереміщеним особам, вони організовують шелтери, надають гуманітарну допомогу, підтримують особливо вразливі групи населення, ну і також вони допомагають і військовим, військовим. І я дуже вдячна, ну, ми дуже вдячні їм за це, ми їх поважаємо і цінуємо їхню роботу, тому дякую їм за це. Ще хочу відмітити, з нами тут присутній представник сто відсотків життя Дніпро. То воно, вони були одним із перших переможців, хто отримав фінансування з державного бюджету. А, да, я не сказала, але щоб отримати співфінансування, вони повинні бути учасниками бюджетного процесу, тобто користуватися бюджетним кодексом, законом про закупівлі. Це досить важко для тих, хто користується тільки клієнт-банком і не знає, що таке казначейство.
То минулоріч ваша організація взяла участь у цьому конкурсі і, судячи з усього, ви бюджетним кодексом користуватися вмієте.
Да.
Так, і у нас до цього був вже досвід співпраці з міською радою. Ми реалізовували разом з департаментом соціальної політики деякі проекти, і у нас вже був досвід відкриття рахунку в Держказначействі. Ну, не було просто, але ми
Пане Вікторе, у підсумку, яку суму бюджетних коштів вам вдалося отримати і який проєкт ви реалізували?
ну, Ми участвували в обох конкурсах, і в першому, і в другому. І в першому е- конкурсі ми отримали сімсот п'ятдесят тисяч від міського бюджету, і у другому конкурсі така сама була сума. Ітого півтора мільйона гривень пішло на допомогу Збройним силам України.
Яка саме була допомога?
Е, в перший раз ми, був запит, хлопці перейшли в стадію оборони, і дуже була велика потреба будівництва фортифікаційних споруд. І вони дуже просили екскаватор. Ми знайшли постачальника, польський був екскаватор Берхаус, і ми чого на нього звернули увагу, тому що була, нам пообіцяли запчастини, ремонтну базу, ну, якщо щось трапиться. І була дуже гарна комплектація, тобто було декілька ковш, ну, ковши, маленькі, середні, великі. Було дуже багато навісного додаткового обладнання. І ми закупили один екскаватор. А другий запит був, це е, у нас є українська компанія «Терміт», е, е, Тенкор. Вони е, роблять логістичні евакуаційні платформи «Терміт». Це наша розробка, повністю українська. Вони використовують в цьому обладнанні тільки привозять додаткові батареї потужні. Це така евакуаційна платформа, вона на механічному ходу, на гусеничному, і вона може за один раз вивести з поля боя, ну, скажімо так, двохсотого, трьохсотого, двоїх, двохсотих, трьохсотих. Також можуть на бойові позиції поставити воду, додаткові боєприпаси. І от ми таку одну платформу купили. Вона повністю управляється на віртуальним механізмом, тобто за чотири кілометри сидить оператор, у нього віртуальний шлем, і він повністю, у нього чотири камери на цієї платформи, і він керує цією платформою, ну, заздалегідь десь в безпечному, на, на безпечному, на, на безпечній дистанції.
Тобто ви отримали е, інформацію безпосередньо від підрозділів, що їм необхідно для того, аби здійснювати оборону, і саме на ці потреби ви виконали закупку.
Так, так, вони е, письмовий запит робили і на мера, і на нас. Написали, що їм потрібно. Е, додатково вже сказали, що вони, ну, допустимо, де вони що бачили. Ну, з Тенкором вони нас, скажімо, е, познайомили, ми потім далі, далі вели переговори. От. І другий запит ми, іще дві такі платформи е, евакуаційні ми закупили, коли участвували у другій стадії конкурсу.
І ну, вони дуже себе, ми передали їх в частини, вони дуже себе там гарно показали. І ось ми е, спілкувалися після Нового року з хлопцями. Вони сказали, що більше тридцяти хлопців вже е, отримали змогу, ну, їх вилучили з поля бою завдяки цієї техніки.
Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, більш детально про вашу організацію, як давно вона існує і яка ваша головна мета?
У нас благодійна організація, благодійне товариство сто відсотків життя Дніпро. Існує, існує наша організація з дві тисячі дванадцятого року. І ну, основний напрямок нашої діяльності – це медико-соціальний супровід ВІЛ-позитивних осіб, осіб, які хворіють на туберкульоз, вірусний гепатит С, з числа ключових вразливих верств населення. Також ми супроводжуємо засуджених в містах позбавлення волі, які також хворіють на туберкульоз. Ну, у нас достатньо непогана матеріально-технічна база, у нас є свої, в оренді ми знімаємо офіс, тридцять вісім штатних у нас працівників і поза ста, сто осіб той, той чи іншої категорії ми залучаємо як Ц П Х або ФОП для вирішення наш, нашої проектної діяльності. Також ми маємо, наша організація має шелтер для жінок і матерів із дітьми, які опинились в скрутних життєвих обставинах із числа ключових вразливих верств населення. Спочатку ми його відкривали разом з ЮНЕЙДС, за підтримки фінансової ЮНЕЙДС ми разом відкрили шелтер. Задумка була для жінок, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства. Але в, коли настав, ну, воєнний стан прийшов, ми його трошки переформатували і стали приймати також жінок В П О, С Ж О, які от, ну, жінка дзвонить з вокзалу, що їй, ну, грошей нема, піти нікуди. То ми приймаємо таких жінок, надаємо безкоштовне проживання. У нас договір з Карітасом, ми їх безкоштовно, вони у нас в Карітасі отримують харчування. Ну і повний соціальний пакет, як ми кажемо, соціальний супровід. Ми їх супроводжуємо, якщо потрібна юридична допомога, то із разом з безоплатною правовою допомогою, нашим юристам представництво інтересів третіх ліц, е, якщо вони потребують е, встановити, ну, документи втрачені або були, були пошкоджені, якщо їх треба.
Тобто всебічна допомога цій категорії населення.
Так, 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 повністю. Олаф.
Якщо повернутися до допомоги безпосередньо нашому війську і участі у програмі Дніпровської міської ради по співфінансуванню, згадуючи минулорічний досвід, ви кажете, що взяли участь одразу у двох конкурсах і, за вашими словами, дійсно допомогли нашим оборонцям. Розкажіть більш детально про те, як ви дізнались про цей конкурс, чи важко було подати заявку, брати в ньому участь, чи зіткнулися ви з якимись перепонами, з бюрократією і таким іншим?
Ну, дізнались ми, ми проектна організація, тобто ми, наша організація свою діяльність проводить завдяки, ми знаходимо проекти, пишемо, і після цього, якщо ми виграли, ну,
Тобто мова про міжнародні конкурси.
міжнародні, да, і ми, ми відслідковуємо так як міжнародні конкурси, так і на місцевому рівні ми відслідковуємо, що відбувається навколо нас. Тому ми з інтернету узнали, що є такий конкурс. В нашій організації є людина, яка представляє нашу організацію в громадській раді при міській, Дніпропетровській міській раді. Там була отримана додаткова інформація, потім ми зв'язалися вже з департаментом і подавали заявку. Щодо заявки, то хочу сказати, що якщо брати заявки, які ми пишемо там на міжнародному рівні, то це був спрощений варіант, було доволі е- описова частина, все чітко прописано, ну, як бланк. Ти береш бланк, його заповнюєш. Е, так само з фінансовою частиною, з бюджетом. Е, єдине трошки, на що нас стримувало, це е, казначейство, рахунок. Ну, там вже не, це не, ну, залишило не, не, не від нас і не від департаменту. Але е, на всьому етапі, е, коли е, ну, на нашому шляху були деякі перешкоди або якісь питання, то в один дзвінок представнику департамента все чітко було, ну, нас перенаправляли або допомагали. Ну, було дуже комфортно, ну,
Ви працювали з бюджетними коштами, ваша організація. Яка оцінка ваша особиста прозорості цього процесу? Тому що це питання надзвичайно важливе, особливо в умовах війни. Чи були у вас якісь е, приводи сумніватися в прозорості проведення конкурсу?
ніяких привідів, я кажу, все прозрачно, все доступно, ну,
Ну, тобто ви отримали те, що вам і обіцяли на початку.
сто відсотків, і ми і, і от зараз об'явлений конкурс, ми також будемо приймати участь, і у нас є вже запити від військових частин, і сто відсотків, ну, навіть тут ми, ну,
Пані Ольго, організація хоче брати участь у конкурсі і цьогоріч. Я знаю, що у нинішньому році сума, яка планується виділити з бюджету на проведення цього конкурсу, вона збільшилась. Розкажіть, будь ласка, більш про це, про що саме мова і на що може розраховувати пан Віктор, його організація та інші організації, які захочуть брати участь у конкурсі.
Так, ми оголосили цьогоріч теж конкурс. Хочу сказати, що ми приймаємо заявки до другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми оголосили конкурс на п'ятдесят мільйонів гривень відповідно до програми співфінансування. Усі учасники, котрі попадуть в бюджет цього конкурсу, вони отримають фінансування. В принципі, у нас конкурс проходить ну, за трьома етапами, здійснюється визначення переможців. Це на першому етапі конкурсна комісія, вона розглядає проекти на, як і в минулому році, в принципі, проекти на відповідність умовам конкурсу. А на другому етапі вже формується рейтингова таблиця, де будуть вже впливати на це відсоток співфінансування, дата та час подання проєктів. І на третьому етапі будемо укладати з переможцями конкурсу договори на співфінансування у порядку, визначеному рейтинговою таблицею. І усі, хто війде в бюджет цього конкурсу, вони будуть переможцями конкурсу. Тож не кваптеся, подавайте свої заявки, ми на вас очікуємо. У вас, як чим раніше ви подасте свої заявки, тим більше у вас буде шансу переробити їх, доробити і шансу на виграш.
Пане Ольго, давайте ще раз поговоримо і розкажемо глядачам про критерії цього конкурсу. Ще раз, хто може взяти участь, які категорії учасників і як організації іншим учасникам зрозуміти, що вони під ці критерії підходять.
Так. Угу. Прийняти участь у конкурсі можуть благодійні та громадські організації та фонди, будь-які юридичні особи, які допомагають військовим, фізичні особи-підприємці, зареєстровані в Україні. Якщо минулого року ми приймали тільки зареєстровані в місті Дніпрі, то умови конкурсу цьогоріч змінилися. І ми приймаємо з усієї України, бо у нас одна війна, вони допомагають військам, які також захищають і Дніпропетровщину також.
Проекти можуть бути подані по двом видам – від п'ятисот до одного мільйону, це малий проєкт, із відсотком співфінансування не менше двадцять п'ять відсотків від учасника. На великий проєкт це від одного мільйона гривень, вище ніж один мільйон, до десяти мільйонів гривень із співфінансу-, надання гарантування співфінансування учасника від п'ятдесяти відсотків гривень по чотирма категоріям: техніка, амуніція, засоби зв'язку, безпілотні літальні апарати. Для цього вам потрібно мати заявку від військової частини, подати, описати свій проєкт, кошторис до нього скласти, скільки це буде вартувати, описати свою діяльність, що організація робила там тому рік або два роки тому, як вони допомагають, щоб ми розуміли, хто це, що це. Надати виписку з банківського рахунку про наявність коштів співфінансування та гарантійний лист про довільній формі, що ці кошти дійсно підуть на співфінансування проєкту. І реєстраційні документи, уставні документи, це виписка з єдиного державного реєстру, це копія паспорту, якщо це ФОП, це статут, якщо це організація. В принципі, це всі документи. Якщо є якісь питання, то телефонуйте нам за телефоном нуль дев'яносто три нуль дев'яносто три дев'яносто сім два нуль. Пишіть нам на електронну адресу innovation собака дніпрорада крапка гов крапка ю а або приходьте за адресою Дмитра Яворницького, шістдесят, кімната дев'ятнадцять А. Також сюди ж можна подати і всі проекти.
Скільки часу на подання заявок є у учасників потенційних?
До другого травня двадцять п'ятого року включно.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, чи здійснюється моніторинг, перевірка цих витрат після того, як переможці отримують кошти? Як зрозуміти, що дійсно усі кошти вони пішли на ці закупки і наше військо отримало все, що було їм обіцяно, і все, що було заявлено під час конкурсу?
Звісно, за програмою учасник реалізує цей проект вздовж бюджетного року, то, то, то до тридцять першого грудня цього року, це буде цього року реалізовуватись проекти. Вони подають нам після реалізації програми звіти. Вони повинні надати нам копії актів, копії платіжних доручень, копії накладних на отримання товару за відсоток співфінанс-, за свій відсоток співфінансування. Те, що вони проплачують через казначейство, ми являємося головним розпорядником коштів Департаменту інноваційного розвитку міської ради, то ми ці документи бачимо в процесі перерахування коштів. Вони також нам надають усі договори, накладні на отримання товару, бо без цього ми не профінансуємо учасника.
Ви маєте позитивний досвід участі у цій програмі. Скажіть, будь ласка, на що плануєте в разі, звісно, чергового виграшу витратити кошти, які ви отримали від наших військових, яку вхідну інформацію?
Цього разу будемо закупати реби. Дуже просять хлопці. Також наш український е, Фірма, яка производить, вона наша українська. Вони дуже непогано себе вже показали на, ну, в бойових умовах. Тому будемо цього разу будемо закупати реби. І є, є ще запит на пікапи, але ну, у нас є невеличка перешкода, ми столкнулися з, як їх завозить, ну, якщо ну, не, не напряму, а через ну, е, Б О, Г О. Е, Розглядали це питання з бухгалтерією департаменту, але вирішили, що будуть ну, деякі питання перешкоди, тому будемо, ну, скоріш за все, будемо, скажімо, всю суму вложимо в реби.
На техніку, важку техніку для побудови тих же самих фортифікацій більше запитів не було?
Е, ну, ми екскаватор хлопцям зробили, ті, що у нас, ну, скажімо, дуже-дуже-дуже е, просили, звертались до нас. Поки що, ну, там, скажімо, додаткових заяв не було, тому
Ну, будемо сподіватися, що питання з фортифікаціями вирішується. Пані Ольго, і останнє питання на сьогодні. Скільки заявок подано на конкурс нинішній? І е, як ви оцінюєте взагалі активність учасників?
А, наразі небагато у нас заявок, лише дві. Але ми проводили семінар для наших учасників. Там було близько двадцяти уча-, потенційних учасників конкурсу. До нас багато телефонують. Ми в цьому році збільшили географію нашого конкурсу. Ми зараз приймаємо проекти, е, з учасників, які зареєстровані з усієї України. Тож ми очікуємо на наших учасників. І я хочу сказати, що за досвідом минулих конкурсів, і не тільки на співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони, учасники нікуди не поспішають. Вони, е, подають зазвичай свої проекти в останні дні, е, прийняття заявок на конкурс, навіть в останні години. От, тому я закликаю всіх учасників, е, н-, поспішіть, подавайте свої проекти. Ми, е, чекаємо на вас до другого травня, е, дві тисячі двадцять п'ятого року. А, подати ви свої проекти можете за адресою Департаменту інноваційного розвитку, місто Дніпро, вулиця Дмитра Яворницького, шістдесят, кімната дев'ятнадцять А, або електронною поштою innovation собака дніпрорада крапка gov крапка ua або army support собака gov крапка ua. Ми на вас чекаємо і сподіваюся, що у нас буде б-, більше учасників, ніж минулого року.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, чи подали ви вже заявку і чи будете чекати останнього дня конкурсу?
в процесі.
Заявку ще не подали в процесі, але до кінця цього тиж- тижня я, я, я думаю, що заявка вже буде в департаменті.
Ви обіцяєте, пані Ользі?
Так.
Очікуємо, да.
Що ж, дуже дякую за те, що завітали до нашої студії сьогодні. Дякуємо за те, що допомагаєте нашому війську і допомагаєте нашій загальній перемозі. Дякую за ваш час і мирного неба. Друзі, сьогодні разом із нами були заступниця директора департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради Ольга Коваль та Віталій Крупіцький, виконавчий директор благодійної організації «Благодійний фонд Мережа сто відсотків життя Дніпро». На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.